Робота нуклеусів. Початок дня. Наші нуклеуси працюють для обліту маток.
Доброго дня! Хотів би коротко показати, як ми виводимо маток для нашої пасіки. Е, значить, виведення маток я стартую в червень, коли вже вивожу сюди в гори. Якщо є потреба, то можу і в Ужгородському районі, але здебільшого тут. Значить, я маю такий ізолятор хмари, куди поміщую рамку, світлий, світло-коричневий, тобто такий світло-коричневий, значить, сот. Але що я побачив з досвіду, що найкраще, якщо ту рамку, яку ми сюди будемо ставити, її поставити в сім'ю на добу, для того, щоб її добре почистити. Після ставиться сюди рамка, ставиться матка, опускається в е, гніздо і, значить, чотири-п'ятий день виймається, і після тої матки йде прививка личинок. Я при... У мене є шпатель такий донника, у мене є китайські от, шпателі такі обичні, так. Але я користуюся китайськими, воно дуже легко йде. І переставляю ось така рамка. Україні я купляв на Парк Плюс отакі, значить, оці всі, значить, приспособи. І ставлю сюди, тут просто це вже використано, то ставлю сюди так само зроблений з воску, з такого білого воску, який такі вони самі натягують, такі язики. От. Мисочки, воскові мисочки і, відповідно, матеріал, який я отримав з тої матки, там, де такий світлий і ще маленька-маленька личиночка, де світлий, ще світле молочко, так? Щоб було дванадцять-вісімнадцять годин для цієї личинки. І ставлю в ці Значить, е, воскові мисочки і ставлю відповідні е, сім'ї. Самих е, операцій, як я прививаю, е, дасть Бог, в наступному році я буду знімати повний цикл е, наочних цих операцій, але здебільшого е, нема щось такого ноу-хау, але є такі нюанси, моменти, які е, можна собі врахувати, кого це цікавить або е, хто цим займається, і, е, як то кажуть, завжди можна щось нове для себе взяти. Е, Далі я хотів більш детально показати ось ці, прошу, Павлику, ось ці нуклеуси, в яких проходить е, уже е, останні два-три дні дозрівання маточника. І ці, м, значить, е, нуклеуси я купляв у, е, на Бінук Дмитро Лебедєв. Мені подобається е, якість виконаної роботи, тому що мені подобається все те, що є з пінополіуретана, і мені подобається е, сам підхід. Прошу, Пашка, тут показати. Ось дуже важливо, що це є три, е, ось, є м, такий шестирамочник, в якому є переділено на три, на чотири маткомісця. І тут є рамочки, які от е, так, стягуються в одну даданівську рамку, тобто це є половина рамки. Фактично в одному гнізді, такому мікрогнізді є півтора дадановської рамки. Чому це є важливо? Е, значить, три основні моменти, які я обирав заради цих нуклеусів. Перше, що я зараз покажу, що тут є велика кількість бджоли, а ми знаємо, що статеві органи у матки, дозрівання, їхня якість формуються саме в останні, останню добу їхнього дозрівання, дві, і першу добу дві після їх виходу, тому ця температура, цей режим для маточника, тобто всі ці умови, які створює сім'я, дуже важливо, щоб вони були в достатній кількості, тоді матка є якісна і, як то кажуть, червить не один рік. І другий момент, що тут не потрібно ніяких кормів, тому що така кількість бджоли, вона здатна забезпечити собі корми. Тим паче, що я, можливо, це підходить саме мені, бо я в тій місцевості, от в горах, де є, якби кормова база є більш-менш достатня. Можливо, там, де велика пасіка на низовинах, де обмежений взяток, то там е, стоїть подумати про те, щоб Були ці корми, але я говорю про саме мій варіант. І ось зараз трошечки я покажу, як, е, яка кількість бджоли. Е, і от оцей от момент мене най, найпаче, тому що ми знаємо ще із е, книжок е, радянського пасічництва було встановлено, що для виводу маточника в матку, для дозрівання повноцінної матки потрібно від двох до чотирьох рамок бджоли. Тому, коли, тому для мене це є важливо, щоб тут було півтора цієї рамки, тим паче, що це є пінополіуретан, який дозволяє так втримувати відповідну температуру, режим мікросім'ї і так далі. Тому е, це для мене номер один в виведенні маток. Ну, відповідно, от оці, тут є мої е, такі чотири нуклеуси. Я ще покажу, там є е, нуклеуси, які я робив сам по такому е, підходу. І зараз Пашка трошки покаже, я вийму. Ось. Е, трошки здалеку. От тут видно, видно по цій рамці і розплід, і бджолу, і корми. Ось така мікросімейка. Мене показує Пашка. <clears throat> Отака мікросімейка, вона здатна, на мою думку і на невелику практику, забезпечити ефективне дозрівання маточника і матки. Отут матка, Пашка. Ось.
Чекай. От.
Дуже головне в цьому, е, от, щоб помітити тільки плечі, так би сказати. Так, Пашка, давай ще покажемо дві рамочки з цього е, гнізда. Яка кількість кормів, бджоли. Аналогічно. Корми, засів. Тут все засіяно. Ось, тому по, по цьому видно якість матки, абсолютно все засіяно. По таких мікронуклеусах видно теж якість матки, яка вона виходить. Прошу, Пашка, показати. Отут іще є такі Вулики, такі, господи, вулики, нуклеуси, які робив я сам. Тому що коштів купити такі бінук, як я показував, що вже зміг, тоді не мав, але принцип, принцип я той е, хотів е, зберегти. І от він у мене з еструдованого пінополістирола, покрашений, бачите, тут зверху такі, Пашка, от так вище. Тут такі, отут такий Д В П я різав, тут із такий текстоліт, да? Такі, такі плитки. Одним словом, це все так, знаєте, ну, така робота, яка після е, ускладнює роботу. Але на перший момент я ними користувався, воно мені цей підхід сподобався, і далі я вже по тому принципу знайшов, е, що такі виготовляє Денис Лебедів у Кривому Розі, і вже купив від нього. Так що ці ще були цього року, ще їх пущу зимувати, але потихеньку вже е, по можливості поміняю на е, такі бінук, щоб були всі одинакові. От, тут я виходив із ситуації таким чином, що яким чином його кормити. І зараз я покажу ту рамочку. От. Виходив таким чином, що тут зверху в рамочці, зверху в рамочці робив таку кормушку із такою сіточкою, щоб вони там не тонули, бо тут важко їм вибиратися, це ховське таке. І тут підкормлювати, взиму підкормлювати. Я так зимував е, матки, але у мене десь були на п'яти-шести рамочках. Ось, так що, в принципі, якщо на двох, так п'ять-шість, то вони перезимовують. Якщо на трьох, не знаю. Тому е, от такого плану я виходив із ситуації, сам робив для себе такі. І, і просто, щоб ви бачили, що, що як воно в мене було. Все. І тепер мене, мене покажи ще. І до цього всього важливим є, а звідки я беру матеріал. Значить, бджола в мене карпатська. Пчоли мої базові, це мого діда. І матеріал постійно я беру від Ярослава Мухи і від Михайла Плиска із Вучкова. Тому що Вучкове, ви знаєте, один із головних розплідників карпатської бджоли вучківського типу. Для того, щоб на пасіці оновлювався фон. Паша, що ти робиш?
Для того, щоб на пасіці оновлювався фон постійно, як би сказати, правильний, для того, щоб матки були, значить, я їх таким чином от купляю е, матки, е, завжди отак у кінці липня, і е, пускаю їх в зиму, тестую, і після їхньої зимівлі, весняного розвитку я беру їх для того, щоб з них виводити матки, а також е, ті сім'ї працюють у мене як батьківські. Е, я далі буду показувати, що я тими саме сім'ями насичую трутневий фон. Чому? Тому що ми знаємо, що по генетиці е, успадкування матка е, бере двадцять п'ять відсотків від, е, скажімо, своєї, від матки, а сімдесят п'ять відсотків від трутня. Тому цей трутневий фон є надзвичайно важливий, е, тому що успадкування за маткою тільки двадцять п'ять відсотків. А увесь інший е, набір генів сімдесят п'ять відсотків іде від батьківської лінії. Тому ця батьківська лінія є дуже важлива.
Ранок, тридцять перше липня, е, вже із села Бучкове був у Міші Плиски, от забрав матки і, і їду додому. Бо ще забуваю, що треба на пасіці, можливо, можна було зняти невеличке відео, як я там був, яка, який розплідник, але все рівно це такий невеличкий, скажімо так, як вже згадав, то відеодоказ.